Ей, Нік, а яка сама найбільша зірка в світі і що таке квазар?
Привіт! Я Нік. Я вам розкажу про саму більшу зірку в світі і що таке квазар. Сама найбільша зірка — це R сто тридцять шість A один. Ось тут вона. Вона знаходиться в сузір'ї Золота Риба. Її відстань від Землі сто шістдесят п'ять тисяч світлових років. Вона в вісім і сім мільйонів разів більша, ніж наше Сонце. Ця зірка R сто тридцять шість A один отримала свій статус найбільшої зірки в Всесвіті в дві тисячі десятому році. Щоб побачити цю зірку, нам понадобився телескоп відстанню три і шість метра. Маса R сто тридцять шість A один дорівнює двохсот п'ятдесяти шести масам нашого Сонця. Температура поверхні R сто тридцять шість A один дорівнює п'ятдесят п'ять тисяч градусів по Цельсію. Це почти в десять разів більше, ніж наше Сонце. Її вік один і сім мільйонів років. Її світність сто п'ятдесят тисяч Л. Також її маса дорівнює п'ять кома двісті сімдесят один Е тридцять два кілограма. Радіус її дорівнює двадцять один мільйон кілометрів, а діаметр сорок два мільйона кілометрів. А на цій зірці ми закінчимо і поговоримо про квазар. Дивимося наступне відео. Квазар – це позагалактичний об'єкт, який має зореподібне зображення і потужні емісії. Квазари було виявлено в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому року. Сьогодні квазарами називають обидва типи об'єктів. Перший тип – це радіоголосними або радіоактивними, а інші – радіотихими або радіоспокійними. Радіоголосні квазари становлять декілька відсотків загальної кількості квазарів. Існувала така теорія, що квазари – це білі діри, протилежні до чорних дир. Ще є така цікавинка. НАСА використовує квазари для калібрування супутників системи G P S. Самий найближчий квазар, який знаходиться до нас, це Z S двісті сімдесят три. два мільярда світлових років до нас. Ще такий цікавий факт, що ми ніколи не змогли б наблизитись до квазарів, бо вони двигаються зі швидкістю двісті тисяч кілометрів в час. І просто поки б ми його доганяли, він би давно вже погас. Дякую вам за перегляд, ми з вами не прощаємося, подивіться в моєму профілі нові відосики. І ось тут з'являться мій телеграм-канал, тікток і інстаграм. Дякую за перегляд.